Василь Стус. "Довкола мене — цвинтар душ". Довкола мене — цвинтар душ, на білім цвинтарі народу. Бреду в сльозах, шукаю броду, над вишнями літає хрущ. Весна і сонце, і зело, стоять сади, немов кульбаби. Сп'янілі зорі, наче краби, вп'ялися в небо, творять тло. Свіча горить, горить свіча. А спробуй, відшукай людину на всю велику Україну. Мигочуть тіні з-за плеча, безмовні тіні. На лиці лиш очі і уста безгубі. Шепочуть: ми підданці згуби, і мерзлі сльози на щоці. Ми розминулися з життям, не тим, напевне, брались шляхом і марне марим вороттям на первопуть свою.